Знакові ігри дві тисячі десятих. Bioshock Infinite – це шутер від першої особи, випущений Irrational Games у дві тисячі тринадцятому році. Гра стала не лише продовженням ідей серії, але й сміливим експериментом, який переніс гравців з похмурих глибин у сяючі небеса міста Колумбія. Саме цей контраст став її візитною карткою, а неймовірна увага до деталей зробила гру однією з найбільш атмосферних у жанрі. Події розгортаються в дев'ятсот дванадцятому році, де гравець бере на себе роль Букера Девіта, приватного детектива з непростим минулим. Його місія – знайти дівчину на ім'я Елізабет. Проте все ускладнюється, коли стає зрозуміло, що Колумбія – це взагалі не утопічний рай, а арена для політичного хаосу та соціальної несправедливості. А сама Елізабет не просто типова принцеса для порятунку, а важливий глибоко пропрацьований персонаж, який надовго западе у серце гравцям. Сам ж геймплей, хоч і нагадував собою шутер, але робив це доволі ніяково і незграбно, що більше відносило гру до адвенчури з прекрасним сюжетом, ніж до динамічних шутерів. Але увага до деталей, прекрасно пропрацьований світ, візуальна стилістика та офігезний сюжет подарували справжню перлину. Bioshock Infinite – це більше ніж просто шутер, це гра, яка ставить складні питання і пропонує сюжети з фіналом, який залишить глибоку чорну діру невідомості на місці серця у гравців.